Тарас ЩЕВЧЕНКО. Сестрі. Минаючи убогі села, понадніпрянські новоселі, я думав, де ж я прихилюсь і де подінусь у цім світі? І сниться сон мені. Дивлюсь, в садочку квітами повита, на пригорі собі стоїть, неначе дівчина, хатина. Дніпро геть-геть собі розкинувсь, сіяє батько та горить. Дивлюсь, у темному садочку, під вишнею у холодочку, моя єдина є сестра, многострадальниця святая, неначе в раї спочиває, та за широкого Дніпра мене небога виглядає. Їй здається, випливає, за хвилі човен доплива і в хвилі човен порина. Мій братіку, моя ти доле! І ми прокинулись. Ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти ще з маличку колючу ниву. Молися, сестро, будем живі, то Бог поможе прийти.